Як позбутися закрепів, причини та наслідки? З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко, і це моє нове відео на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про таку, можна сказати, делікатну тему, як закрепи. Я розкажу вам, скільки разів на тиждень треба ходити до туалету, які наслідки того, що ви не будете виконувати акт дефекації кожного дня, і як це можна виправити, які засоби треба вживати, або як змінити ваш спосіб життя для того, щоб нарешті позбутися цієї проблеми. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, також в мене є телеграм, всі ці посилання є в описі до цього відео. Пишіть ваші питання в коментарях, я намагаюся відповідати майже на всі. І е, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої відео, а краще відправляйте комусь, кому це буде цікаво. І поїхали. І так, що ж таке закрепи? Я, звичайно, гуглила перед тим, як записати це відео, скільки ж разів на день треба ходити в туалет, на тиждень точніше. І там було таке визначення, що закрепи вважаються, якщо людина ходить а, рідше, ніж два рази на тиждень. І це продовжується більше, ніж три місяці, здається. Я така, воу! Дивіться, давайте просто пороздумуємо, як людина розумна. Якщо ви їсте кожен день, то скільки разів вам треба ходити в туалет? Раз на тиждень чи кожен день? Ви вживаєте їжу, в вашому організмі виконуються процеси, які там перероблюються, там дається енергія, ви за ці процеси живете через те, що їжа там потрапляє, розщепляється, молекули, вітаміни, ну, дуже складний процес, є відходи, це ваш кал. І що буде, якщо ви не будете ходити кожен день? Тобто ваші токсини, вони будуть накопичуватися. Чому я взагалі розказую цю тему? Бо це і моя проблема була колись. Я шукала всюди в інтернеті підтвердження тому, що ходити можна не кожен день і не зранку, коли заманеться, підтвердження тому, що це норма. І коли я позбулася цієї проблеми, я зрозуміла, що це все ж таки був мій мозок, який шукав легких рішень. І так, давайте, щоб закрити питання, що таке вважається закрепи. Я вважаю, що закрепами вважається та проблема, коли людина не ходить по великому кожен день, і це трапляється регулярно, тобто вона ходить там менше чотирьох-п'яти разів на тиждень, або можна навіть шести разів на тиждень, регулярно більше трьох місяців. І акт дефекації, тобто Сама потужність <laughs> займає вісімдесят відсотків часу. Тобто ви прийшли, сіли на унітаз і дуже довго тужитесь. Це не повинно так бути. І це означає, що у вас є закрепи. Чому так важливо ходити саме кожен день в туалет? Тому що їжа, токсини, продукти відходу повинні виходити з вас кожен день, не затримуватися в вашому організмі, тому що чим довше вони знаходяться в вашому організмі, йде самоотруєння. Тому це дуже велика проблема. Я схильна теж до закрепів, я цю проблему вирішила, тому і ви можете вирішити. Чому треба, по-перше, змотивувати вас, щоб ви розуміли, наскільки це важливо? Тому що якщо у вас є закрепи, це відображення вашого способу життя. Тобто ви погано харчуєтесь, скоріше всього, мало п'єте води, не робите фізичні вправи, і у вас поганий жовчовідтік, у вас є проблеми з жовчним. Чому так важливо це зрозуміти? Які наслідки будуть того, що ви не будете спорожнюватися свій кишківник? По-перше, ну, з банальних причин це геморой. Геморой а, дуже така поширена проблема, інтимна проблема, коли людина дуже довго тужиться, і вона може натужитися, що ці вени геморроїдальні, вони випадають, це запалення, анус, ну, тобто це не ок. А друге, що через те, що ви не спорожнюєте свій кишківник регулярно, порушується робота кишківника. І наступні відео я буду розповідати про роботу кишківника. Отже, які наслідки можуть бути? Наслідки можуть бути такими, що порівнюючи, у мене є підписники, які по більшій мірі мають аутоімунний тиреоїдит. І якщо попитати кожну цю людину, то вісімдесят відсотків людей з аутоімунним тиреоїдитом будуть мати закрепи. Є статистичні дані, які кажуть про те, що у людини з депресією будуть закрепи. Тобто порушення мікробіому кишківника дуже сильно впливає на весь організм. І ще є таке цікаве дослідження, що у восьми з дев'яти людей з шизофренією були закрепи. Тобто ми можемо зробити такий ланцюжок причинно-наслідкових зв'язків. Якщо у нас є порушення в роботі шлунково-кишкового тракту, це може впливати на, на роботу нашої нервової системи, ендокринної системи, імунної системи. І може бути навпаки, тобто може бути порочне коло, коли у вас є, наприклад, гормональні порушення, проблеми роботи щитоподібної залози, у вас є гіпотиреоз, і це впливає на роботу вашого кишківника, що ем, перистальтика кишечника стає в'ялою, жовчний не так скорочується.
Які причини? Чому це виникає? Я ж кажу, перше, це може бути якби вторинна проблема ваших гормональних порушення. Також це може бути проблема вашого харчування. Ви вживаєте занадто багато білку, тобто м'ясо, якісь ковбаси, сосиски, риба, постійно все це м'ясне, м'ясне, м'ясне. Ви не вживаєте достатньої кількості клітковини, тобто овочі ви не їсте. Ви не п'єте воду, тому що вода теж дуже важлива для того, щоб формувався кал, щоб він не був такий достатньо такий твердий. Також причина закрепів – це застій жовчі. В моєму випадку саме причина поганого жовчовідтоку давала закрепи, і я не могла ходити регулярно в туалет. Господи, ви такі інтимні речі вже про мене знаєте. Ну, ми вже <laughs> зближуємося. Отже, на закрепи впливає робота жовчогінної системи, якщо там є застій, і так само буде впливати на закрепи це робота кишківника, якщо там є запалення. Я кажу постійно про цей кишечник, кишечник. Чому це так важливо? Кажу, що в основі всіх захворювань лежить проблема кишківника, а закрепи – це один із сигналів того, що у вас є запальний кишківник. Я у лютому буду робити великий курс по шлунково-кишковому тракту, там, де ми будемо розбирати все від А до Я. Я його називаю, починаючи з харчування, закінчуючи калом. Ми будемо пророблювати все, тому що якщо у вас є проблеми гормональні, аутоімунні, не пропрацювавши кишківник і, перш за все, не позбувшися закрепів, ви не зможете ввести в ремісію своє захворювання. І це не просто спостерігати, як вам кажуть ендокринологи, що нічого з цим не треба робити, а це бути активним у оздоровленні свого організму. Наслідки закрепів дуже серйозні, порушується мікробіома кишківника, іде запалення, в кров потрапляє те, що не повинно потрапити, і у нас іде реінфекція. І з чого ж почати відновлювати роботу свого шлунково-кишкового тракту, поки ми чекаємо мій курс. До речі, щоб не пропустити, краще підпишись на мій інстаграм та на телеграм. Першим учасникам буде велика знижка, це логічно, хто перший, того і тапки. І що нам треба робити, поки ми чекаємо на великі знання? Я дам вам дуже круту схему тут в Ютубі. Перше, ми змінюємо свій спосіб життя. У мене є велике відео про харчування, я не буду детально зупинятися, бо ви зможете подивитися, воно досить актуальне. Але основним акцентом повинна бути клітковина. Я розумію, що якщо ви ніколи не вживали овочі, я зараз вам скажу їсти там пів кілограма овочів в день, у вас е, накриється підшлунково. Тому так не треба робити. Починайте вводити овочі поступово. Ви можете робити, наприклад, якісь коктейлі, смузі можете робити. Можете додавати тоді перемолену клітковину. І це буде дуже смачно. Але я не раджу пити кефір, тому що там є казеїн, який буде більше запалювати ваш кишківник, і там є лактоза, яка може у вас не перетравлюватися через лактозну непереносимість. Що перше повинно бути? Овочі. Зараз в сезоні це морква, це буряк. Ви можете робити цей геніальний салат щітка. Салат щітка – це дуже прикольна штука. Мені здається, що він був у мене в телеграмі, а якщо ні, то ви можете просто погуглити. Це капуста, буряк і морква. Залите все рослинною олією, оливковою якоюсь, можна додавати тут різні спеції. І це салат щітка, він буде вичищати ваші клітини вашого кишківника. Далі, що у нас повинно бути? У нас повинна бути достатня кількість води. Пийте теплу воду, тому що тепла вода, вона буде як лікувальна, терапевтична, працювати на жовчогінну систему. Коли ми п'ємо теплу воду, сфінктер жовчного розслабляється і вода виходить без перешкод. Пити воду потрібно. Зменшити кількість білка тваринного, збільшити кількість клітковини, прибрати такі крупи, як білий рис, бо він може бути ще більше скріпляти, а додати, наприклад, гречку, кіноа або бобові, якщо ви їх нормально переносите, вони будуть класно покращувати процес травлення. Також введіть, будь ласка, достатньо фізичної активності. Я розумію, що зараз це задача зірочкою, це і моя біль, але нам потрібно бути активними, тому що, по-перше, коли є активність, краще працює жовчогінна система, а вона так нам необхідна для того, щоб нормально працював наш кишківник, і для того, щоб ми просто лімфатичну систему розкачували, ну і просто якісь зжигались якісь калорії. Тому фізична активність повинна бути кожен день. Далі, що я вам хочу запропонувати, це працювати над вашими основними захворюваннями, гіпотиреозом, аутоімунним тиреоїдитом. До речі, аутоімунний протокол, він дуже класно підходить для всіх, в кого є закрепи. Ну, це реально класна тема, але не обов'язково його притримуватися, якщо у вас немає аутоімунного захворювання. Але якщо є, то рекомендую сісти. Далі, що ми робимо? Якщо у нас ми все зробили, ми наладили режим, точніше, а, про режим. Ми а, повинні навчити наш е, кишківник працювати як часики, тому бажано зробити такий ритуал, що ви прокинулися або попили води, або після сніданку пішли зразу же опорожнятися. Це важливо. Режим харчування також буде класно впливати на роботу жовчного. І взагалі наш організм, він такий достатньо, знаєте, Любить стабільність. Все, що стабільне, для нього дуже класно, тому що якщо ми будемо підвищувати стреси, то будуть знову таки з'являтися закрепи. Дуже важливий момент, що треба працювати з жовчним, проходити жовчогінний курс. У мене є невелике відео про застій жовчі, можете його подивитися, воно досить актуальне. Але краще всього або записуйтесь на консультацію, або почекайте, в лютому буде цей прикольний офігезний курс, там, де буде і чистка кишківника, і жовчогінний курс. І у нас буде там все про харчування, тобто, може, навіть приклади меню я зроблю для вас, щоб вам було більш зрозуміло. Але я насправді про харчування дуже так доступно розповідаю, і у вас залишається схема, принцип, який, яким ви можете користуватися постійно. І що ми робимо? Ми компенсуємо наші хронічні захворювання, які є, тобто працюємо над гіпотиреозом, його компенсуємо, бо якщо є гіпотиреоз, дуже складно позбутися закрепів. Ми працюємо над нашою вагою. І от знаєте, що я помічала? Чим менше ми їмо, точніше, чим менше я їм, тим краще в мене стул, знову такі інтимні подробності, але коли я переїдаю, то в мене все, блок, <laughs> більше нічого не, не виходить. Тому дуже важливо харчуватися достатньо правильно і працювати над жовчогінною системою. Це архіважно. Також, що ми можемо додати з БАДів? Є форми магнію, мені здається, це цитрат, дуже непогано для шлунково-кишкового тракту. Є оцей магній в пакетиках, але це більше як екстрений ви, ви, виклик, коли нам треба прочистити магній оксид, мені здається. І далі це може бути просто пектин яблучний, це як клітковина, або псиліум, теж, це теж такі, як, типу, як для чистки кишківника, вони дуже добре будуть додатковою клітковиною, коли ви не можете з'їсти достатню кількість салатів. І е, дуже класний засіб є трифала, і я зараз вам покажу тут трифалу, яку треба брати, бо в мене інша трифала, і вона не така ефективна, як би мені хотілося. Трифала – це індійський препарат, це збір трав аюрведичний. Ви можете його вживати, якщо у вас є закрепи. Це одну таблетку на ніч, і зранку повинен бути стул. Якщо немає стулу, то можна у нас а, дві таблетки випити на ніч. Якщо зранку немає стулу, то ми робимо дві ввечері, одну зранку. І можна так продовжувати і таким чином досягнути стулу. Але пам'ятайте, що стул повинен бути кожен день. І, до речі, якщо у вас якби смущає слово стул, то це французьке слово, воно не перекладається, не треба казати стілець, бо це буде некоректно. Я знаю, що деякі би захотіли мене поправити в коментарях. Я хочу вас навчити орієнтуватися по какашкам. Це дуже важливо. А, перше, почекайте, до какашок зараз дійдемо. Як треба правильно спорожнювати свій кишківник? Ми всі какаємо неправильно. І це дуже важливо зрозуміти, що повинні бути наші ножки трошечки вище для того, щоб там якісь, якась зв'язка не пережимала пряму кишку, кал виходив без перешкоди. Ось тут є картинка, дивіться, і підкладайте якусь табуреточку. Тоді ви будете нормально какати, і це облегчить ваш процес. І тепер діагностика по какулям. Вам треба дивитися на свій кал, бо це реально дуже важливо. Ми повинні завжди спостерігати. І якщо, наприклад, там ваш кал залишає слід на унітазі, це свідчить про те, що у вас не засвоюються жири. Якщо у вас такий козячий кал або такий дуже-дуже твердий, це про запальний процес в кишківнику. Або якщо у вас кашицеподібний, такий несформований, це все про запалення. Нам потрібно діагностувати, що в нас, якого кольору, чи бачите ви там основні якісь неперетравлені частинки їжі. Це все дуже важливо, тому що ви слідкуєте за своїм здоров'ям, особливо якщо у вас є якісь великі хронічні захворювання і вам треба з ними справитися. Какашка, вона повинна бути сформована така в вигляді ковбаски, це значить, що все окей. Ми можемо спорожнювати кишківник один-два рази на день. Буває таке, що інколи там трапляється, що ви один раз не сходили в туалет. Це може бути, це не вважається закрепом. Слідкуйте, щоб ваш стул був кожен день. І що? Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на інстаграм, на телеграм, для того, щоб не пропустити мої відео і не пропустити анонс курсу, для того, щоб бути найпершим. Я дуже вам вдячна, що ви дивитеся мене. Нас дуже багато, і скоро ми найближчим часом ми відсвяткуємо таку велику кількість підписників, можливо, якісь будуть подарунки, я би хотіла це зробити. Пишіть в коментарях ваші питання, ставте дзвіночки, щоб не пропускати, не пропускати відео. І дякую вам за увагу. До нових зустрічей!